Лидер партии «Народный фронт» и премьер-министр Украины Арсений Яценюк.
Доброго вечора.
Главные вызовы для страны.
Вітаю всіх, доброго вечора. Закінчується передвиборчий марафон, але нічого не закінчується, а навпаки, тільки все починається. Все починається, тому що після виборів треба сформувати негайно новий уряд, треба сформувати нову більшість і треба далі продовжувати реформи і зміни в країні. Савік запитав важливе питання, які основні виклики для країни, що треба робити. Об'єктивно, в першу чергу, це війна. Війна, яка розпочата Російською Федерацією, яка не завершилась. Війна, яка відбирає найцінніше і найбільше, що у нас є. Це людське життя. Війна, яка знищує економіку. Війна, де Путін намагається захопити і знищити Україну. Це боротьба за нас всіх. За нашу незалежність, за нашу державність, за нашу свободу, в кінці кінців. За те, за що ми боролись на Майдані. За нашу свободу вибирати, за нашу свободу бути обраним, за нашу свободу вільно жити в своїй країні. І не давати можливості нікому, в тому числі і Путіну, і російському режиму, захопити державу. Об'єктивно, що за війни є дуже серйозні виклики в економіці. Тому що ви бачите, вони захопили Крим, російські терористи взяли під контроль частину Донецька і Луганська. Що таке частина Донецька і Луганська? Це, звичайно, удар по валютному курсу, тому що там наші індустріальні підприємства, які виготовляли продукцію, продавали на експорт, отримували валюту. Зараз ні роботи, ні валюти, ні продукції. Друге, це енергетична незалежність країни, тому що там шахти, вони розбомбили шахти і зараз у нас дефіцит вугілля. Два дні тому уряд вперше закупив за роки незалежності вугілля з Південно-Африканської Республіки ми зараз тянемо. Це при наявності нашого вугілля. Вчора прийшов перший корабель сімдесят п'ять тисяч тонн. Для того, щоб от світло в цій студії було, нам прийшлось закуповувати по імпорту вугілля. Третє по економіці – це, звичайно, відновлення Донбасу. Мільярди. Якщо раніше я казав, що це мільярди гривень, то сьогодні це мільярди доларів, які необхідні на відновлення Донбасу. Тому другий виклик після війни – це економіка. Третє – енергетика. Зима. Треба пройти зиму. Ще півроку тому у нас взагалі не було постачання природнього газу. Ви знаєте, що росіяни закрутили вентиль і намагаються тиснути на Україну через своїх терористів, через своїх бандитів, через своїх військових і через газовий і економічний зашморг на Україну.
Ми за чотири місяці фактично зробили те, що двадцять років говорилося, але щось не виходило. Не знаю, чому не виходило. Ми замістили шістдесят відсотків російського природнього газу на газ, який ми купуємо в європейських партнерів. Якщо би чотири місяці тому, п'ять, я погодився на пропозицію, яку тоді настійливо рекомендував Володимир Путін, а саме на російську ціну, ми би переплатили Росії п'ятсот мільйонів доларів. Менше ніж за півроку ми зекономили на ціні, яку ми платимо нашим європейським партнерам, ніж ту ціну, яку би ми платили Росії в порівнянні, пів мільярда доларів США. Тому третій виклик – це енергетика. Нам не вистачає п'ять мільярдів кубічних метрів газу. Не дивлячись на те, що дуже складна ситуація, ми почали включати опалення. Я вже третій день підряд в телефонному режимі обдзвонюю області для того, щоб ввімкнути опалення. При цьому я прошу всіх. Зараз, знаєте, я не хочу взагалі зараз говорити про передвиборчу риторику. От не цікаве. Тому що політика – це не шоу, це не цирк і це не клоунада. В сьогоднішній умові і в сьогоднішній країні. Сьогодні політика – це долі мільйонів українців. І це доля країни. Тому нам треба пройти зиму. Я прошу всіх, по-людськи, економимо енергетичні ресурси. От як можемо, так економимо. Ми вже зараз на шістнадцять відсотків менше використали природнього газу, ніж в минулому році. Це добре. Ми будемо робити все для того, щоб придбати додатково цих п'ять мільярдів кубічних метрів газу. Це непросто. Дивіться, вже зараз на рахунках уряду ми окремо склали три мільярда доларів США для того, щоб оплатити попередні поставки і для того, щоб отримати новий газ. Але по Росії моя позиція чітка. Росія не хоче ні миру, ні стабільності, ні тепла в Україні, ні благополуччя. І всі ці пусті дискусії від Путіна про те, що вони що-то там готові підписати, подписать, может, они и готовы. Забрать наши деньги, а потом опять не поставлять газ. Тому всі ці російські штучки мені відомі. Ми подали на Росію в суд. Стокгольмський суд. Ми не просимо ніяких знижок по газу. Ми в стані заплатити ринкову ціну, як ми платимо європейським партнерам.
Є варіант судового рішення, є варіант підписання угоди. двадцять дев'ятого числа будуть трьохсторонні перемовини в форматі Європейський Союз, Україна, ми маємо спільну позицію, і Російська Федерація. Це третій блок питань. Я по економіці окремо хотів би зазначити про те, що часу і зволікати на формування коаліції і на формування уряду немає. Уряд і коаліція повинні бути сформовані невідкладно. Два тижні тому я звернувся до президента з тим, щоб коаліційну угоду підписати до виборів. Нам треба отримувати фінансову допомогу від наших західних партнерів. Два місяці залишилося. Доки вони будуть, вибачте, чухатись там по формуванню коаліції, треба закон про бюджет приймати на наступний рік. Доки підведуть підсумки, доки уряд, доки те, доки се, так під новорічну ялинку тоді будемо голосувати. Тому невідкладне прийняття закону про бюджет, ми його підготували. Хто би не був прем'єр-міністром, який би не був уряд, закон про бюджет готовий. Третє питання – це те, що бюджет повинен бути сформований на новій податковій базі. Нова система оподаткування. Зменшення кількості податків, воно знаходиться в парламенті. Зміна бази оподаткування, воно знаходиться в парламенті. Бюджетна децентралізація, щоб на місцях могли самі регулювати свою фінансову систему, воно знаходиться в парламенті. Зменшення єдиного соціального внеску – це ваш податок на заробітну платню. Він також знаходиться в парламенті. І новий бюджет повинен бути прийнятий невідкладно. Тепер є той виклик, який найскладніший. Коли в країні війна, знаєте, в принципі, економіку складно залагодити. Правда, складно. Треба вести переговори, треба проводити реформи, складно. Але набагато складніше залагодити і вилікувати не економіку, а людські душі. Душі мільйонів українців, які вражені війною. Причому війною за що? За неадекватні імперські амбіції Володимира Путіна? За що ця війна? За русский язык? Так ми всі по-русски розговариваем или нет? За додаткові повноваження для Донецька і Луганська? Так ми їм давали їх. Без крові, без нічого. За що ця війна? За те, що Путін збудував нову Російську імперію, а точніше Совєтський Союз? За це він розгорнув війну в Європі проти нас. Вони розповідали, що ми братні народи.
Не хочу я таких братів. Брати не вбивають один одного. І сьогодні він взагалі по-хамськи себе вів, як завжди. Якусь там прес-конференцію дав про те, що Україна, какое-то там таке русское слово, дав характеристику української держави.
Своеобразная форма, ну что-то такое.
Щось на кшталт. Я ніколи так не скажу про Росію. Тому що при всій тій ситуації, яка є сьогодні, я все рівно відношуся до російського народу з певною повагою. Але з повною неповагою я відношусь до російського режиму, який оголосив війну нашій країні. І оцю травму, яку вони нанесли, нам ще прийдеться роками і десятиліттями, десятиліттями залагоджувати. А ті сім'ї, які втратили своїх рідних, хто батька, хто сина, хто чоловіка, ніколи їм це не простять. Я би хотів, щоб все було мирно і добре. Воно колись так буде. Тільки за все в житті треба платити. Ми, ми вистояли шість місяців. Повірте мені, мало країн в світі проходили такі випробування, як пройшли ми. Ми довели, ми довели, що ми сильна нація, ми стали нацією. Про нас говорить весь світ. Але саме головне, що ми про себе говоримо, як про сильну і достойну націю. Ми пройшли ці випробування. І ці вибори пройдуть. І уряд сформуємо, все зробимо. Ми будемо взірцевою країною Європейського Союзу. Тому що нація, яка пройшла такі випробування, однозначно нація переможець.
Только до полуночи. Спасибо. Спасибо, Арсений Яценюк. Вам, наверное, интересно, какие ваши слова вызвали максимальную поддержку Украины. Можем посмотреть.
Бюджетна децентралізація, щоб на місцях могли самі регулювати свою фінансову систему, воно знаходиться в парламенті. Зменшення єдиного соціального внеску – це ваш податок на заробітну платню. Він також знаходиться в парламенті.
Но система не успела схватить. На ваших последних словах поддержка была девяносто девять процентов. У вас все. В полночь наступает тишина.
Я прошу тільки всіх, дуже прошу. У нас є політична конкуренція. Прийдіть на вибори, проголосуйте за того, за кого ви хочете. І такий буде парламент, така буде країна, це буде ваш вибір для нашої країни.
Дякую. Дякую. Савік, щасливо.
Дякую вам.
До побачення.